Не вперше мені вже пишуть ось такі коментарі під відео, де я показую рецепт маринованих баклажанів. До речі, ось вони в мене в судочку ще є. Ми їх смакуємо, все з ними гаразд, вони вже давно стоять і вони дуже смачненькі. І пишуть про те, що якщо варити баклажани 15 хвилин, то з них буде варення, з них буде каша, да вони розваряться і тому подібне. І найсмішніше в цьому всьому, де це вилка? Люди не пробували цього зробити і вже пишуть свої здогадки. А багато хто написав навпаки, що дякую, дуже класний рецепт, уже робимо за таким рецептом. Тому, будь ласка, хто робив за цим рецептом баклажанчики мариновані, напишіть в коментарі, скільки часу ви їх варили. От я варила 15 хвилин, ціленькі завжди варю, і виходять дуже класні. І ніяка каша з них не виходить, бачите? Ось вони в маринаді собі, тут чесничок, перчик, смачненькі, класні баклажанчики. Смакота. А тим, хто пише, не знаючи, не пишіть. Краще спочатку спробуйте, а тоді можете написати, що у вас вийшло.